Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Знаєте, тема сьогоднішньої розмови доволі складна, непроста, але важлива. Вона зараз стосується того, що, я думав спочатку, відверто вам скажу, записати ранкове відео, традиційну оперативну інформацію, мій брифінг, і розпочати саме з цієї новини, про яку я буду зараз говорити. Але актуальність її, важливість і те, що в душі бурлить, коли ти обдумуєш цю новину і заяви, це відверта і потрібна розмова. І важливі ваші думки в коментарях. Я наперед кажу, вони дуже важливі, тому одразу слухаючи, пишіть ваші коментарі щодо почутого. Президент Чехії Петер Павел дав інтерв'ю, велике інтерв'ю, в якому він зробив ряд заяв. Одна із заяв є наступна. Війна Росії проти України триває вже третій рік, а західні лідери шукають шляхи для припинення бойових дій. На думку президента Чехії, дипломатичні зусилля мають зосереджуватися на тому, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів, навіть якщо це означає дозволити Росії займати якийсь час частини України до моменту їхнього звільнення. А далі цитата Павела. Ми хочемо, щоб Україна вижила як незалежна суверенна країна. Якщо ціна її виживання полягає в тому, що частина території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде. Ми ніколи юридично не визнаємо ці окуповані території російськими. А тепер питання перше. А яка частина території має бути окупована? Тобто, яку частину? Тобто, яку частину готовий нам відрізати Захід на переговорах з Путіним? Таку ж конструкцію вибудовує Петер Павел, шанований, до речі, мною як натівський генерал, як людина дуже професійна в військовій справі, як людина дійсно стратег, один із, в принципі, найкращих лідерів Європи. Але питання тоді виникає, чи потрібна нам така Європа, яка хоче нас ділити? Чи такої Європи ми прагнемо, яка пропонує нам компроміси з Путіним ціною наших територій? Адже за цими формулюваннями давайте дипломатично скажемо, що нехай якась частина залишається окупованою. То виникає запитання по Дніпру, по Збручу, по якій річці знову, по Дністру.
Тобто, по чому, де має бути цей рубіж? Де межа апетитів? Що має задовільнити Путіна? Яка частина території? Зараз він піднімає питання, що це Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області і окупований Крим. Це те, що йому вкрай необхідно, і, мовляв, якщо Росія зафіксує свій статус в повному обсязі в межах адміністративно-територіальних кордонів цих областей, тобто, що зробить Росія? Росія зафіксує прецедент перебування не тільки на лівобережжі, а й захід на правобережжя. Ну, якщо Херсон, то, відповідно, в подальшому це Миколаїв і вихід на Одесу. Ну, це ж тільки так треба розуміти, воно інакше не буде. Тобто, давайте зафіксуємо цей статус, давайте ми віддамо, а далі подивимося. Далі так збережемо Україну в Європейському Союзі, як говорить Петер Павел, і самі окуповані території побачать, що у нас краще, і самі вони захочуть, і ми їх відвоюємо. Тоді або вони самі прийдуть для нас, а для Росії вони будуть тягарем. Ось такий концепт пропонує Павел. Питання лише в тому, чи знає світ історичні прецеденти, коли країна фактично, яка не контролює території, вимагає їх звільнити, інша країна, яка продовжує боротьбу протягом 3 років, звідти виходить. Я би просто хотів на це подивитися, як би це сприймалося в тій же самій Чехії, як би це сприймалося в будь-якій країні, не тільки в європейській. І що б робили з президентами, які б ухвалювали такі рішення. Тобто тоді потрібно називати речі своїми іменами. Україна має в цих умовах визнати те, що Росія окупує і закріплює свій статус. Ми погоджуємося і готуємось до того, щоб ці території відвоювати, щоб ці території звільнити, щоб як Азербайджан зробив ривок і звільнив, і він зараз це подає, або інші приклади давайте теж наводити, яких є багато. Окей, коли це наступить? Тобто, і що Україна має робити? Давайте уявімо собі сценарій. Ці території залишаються де-факто окупованими Росією. Уявімо. Україна ніколи в житті не погодиться визнати юридично ці території російськими і не визнає, і це абсолютно правильно, і не можна їх такими визнавати. Але де-факто от зараз певна частина українських територій тимчасово окупована російським агресором. Окей, де-факто цей стан існує. Припускаємо, війна на певний період часу заморожується, конфлікт заморожується. Далі постає питання, якщо ми ці території не звільняємо, якщо ми не ведемо за них боротьбу, вони все більше, ну ми розуміємо, що Росія робить, замінює склад населення, ми розуміємо, що вона намагається фактично провести якусь внутрішню сегрегацію, дискримінацію. Ми прекрасно розуміємо, що це означає в подальшому.
В тому числі для наших громадян, для наших земель. Питання постає, яких сил ми повинні докласти для того, щоб ці території повернути? І з чого нам це вартуватиме? А чого це нам вартує зараз, ведучи нашу боротьбу? А чи не сходимось ми таким чином в одній парадигмі, що в будь-якому разі нам потрібно бути сильними? Чи ведучи боротьбу зараз? Чи готуючись до майбутніх наступальних операцій зі звільнення тимчасово окупованих Росією територій? Ми все рівно маємо бути сильними. Ми все рівно маємо наростити м'язи. Ми все рівно маємо консолідуватися, працювати, працювати, працювати і працювати. Я нічого іншого не запропоную нікому із вас, окрім того, що пропонували з часів древніх під час заснування Бенедиктинського монастиря, устав якого дав, скажімо, в подальшому для багатьох чернечих згромаджень та орденів основу ора ет лабора, молитвою і працею. Нам цього не уникнути. Якщо хтось думає, що сьогодні, погодившись на якісь умови Путіна або намагаючись зійтись посередині, ми можемо таким чином, скажімо, задовільнити амбіції і зняти з себе відповідальність, розслабитися і почати жити якимось іншим життям? Ні. Тому що треба розуміти, ми або поставимо умову чітку, що Україна дійсно суверенна, незалежна в своїх прагненнях і без російських впливів, а це найважливіше. Тому що я вам хочу сказати, ви що думаєте, у Фінляндії наступило хороше життя, коли вони територію віддали, коли Маннергейм виступав перед нацією? Це з хорошого життя сталося? Це що, не кочувала КГБістська агентура в Гельсінкі, як у себе вдома, в Москві чи в Ленінграді тодішньому? Це що, не забороняли політичні партії, не стежили, не вели контроль? А коли Фінляндія змогла вступити в Європейський Союз? По-справжньому тільки після розпаду Радянського, з моменту перестройки. Ось вам і відповідь. Чи зможе Україна реалізувати те, про що говорить Павел? Зараз вступити в Європейський Союз, якщо ми погодимося, в тому числі на вимоги Кремля? Це питання риторичне, розумієте? Так, ми можемо піти на вимушено, якщо на фронті складуться умови, коли жодна зі сторін не може здійснити прорив, в тому числі технологічний, ми війдемо в парадигму, коли війна триває, але вона носить остаточно позиційний характер, обмін ударами, обстрілами без значних проривів. І тоді у нас складеться ситуація де-факто заморозки війни, можливо. А де-факто це означає, що так може тривати певний період часу. Так, дійсно, це може бути. Це один із сценаріїв, про які говорив і начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України, і про які пише багато західних оглядачів. Сценаріїв може бути багато різних.
Але в основу всього ми повинні поставити, перш за все, нашу свободу, нашу незалежність, нашу суверенність в ухваленні рішень. І коли піднімається питання Руба про те, що території треба Путіну, про те, що, шановні, і Петер Павел, і інші західні лідери, воєнні контингенти і місії на території України, розміщення озброєння, єдиний щит протиракетної і протиповітряної оборони, подальше виробництво спільне зброї з Україною, залучення України до всіх високотехнологічних проєктів, виділення під це коштів, грантів, з нашого боку максимальна воєнізація економіки, докладання надзусиль для того, щоб продовжувати чинити опір ворогові. Отоді, ставлячи такі умови і розміщуючи контингенти, і говорячи про те, що ось територія, за яку далі ніхто не дасть пройти, ось вона по лінії фронту, і ми гарантуємо Україні незалежність, суверенність, самостійне ухвалення рішення без жодних російських посіпак, без жодних російських впливів. От так треба ставити питання. А якщо ви цього не даєте, а якщо ви тільки говорите про це, ну це зовсім не ті рішення, які потрібні. Я ж кажу, ситуація може де-факто скластись так, що проривів може не бути. І ми будемо в ситуації ось такої де-факто, не на те, що заморозки, я це називаю дещо охолодженням війни. Але при цьому всьому ми не можемо дати можливості Росії повзти далі, просочуватися, як говорить головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Нам потрібно звести стіну і бар'єр. І цим бар'єром мають стати наші сили і сили наших партнерів. Інакше ніяк. А інакше тоді, шановні Петер Павел і інші партнери, такі дискусії і не починайте. Бережіть себе. Слава Україні!